Треба пожарити котлети, а не хочеться. Ловіть лайфхак. А он так котлетку зробила, на деко положила. І в духовку запікать. А поки запікається, потрібно перемити кучу грязного посуду та прибрати кухню. А мити посуд я теж не хочу. Але у мене є Vortex таблетки для посудомийної машинки. Це Vortex All in One. Це нова серія таблеток для посудомийної машинки, де кожна таблетка має миючий засіб, сіль та ополіскувач. Ці таблетки зручні в використанні, ефективно очищають та видаляють неприємний запах та мають високу якість. Тому посуд буде мити Vortex, а я буду пити каву. Отака одна таблетка на один цикл миття посуду. А ще в них є серветки для прибирання, які підходять для всіх поверхонь та не залишають розводів. Тому з Vortex прибирання стає легким та приємним. А поки прибирала, вже й котлети приготувались. Смачного! Користуйтесь лайфхаком на здоров'я!